Ну що ж, будівництву метро на Виноградар бути, і його відновлять вже в жовтні цього року. Про це в ефірі «Kyiv 24» розповів директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор. Компанія «Автострада», яка виграла тендер, виконає роботи за власні кошти, і тільки після перевірки місто за них заплатить. Оце цікаво.
Підрядна організація виконує роботи за власні кошти. І лише після цього, коли роботи виконані, вони надають акти виконаних робіт, які обов'язково мають бути перевірені державною експертизою, що підтвердить ефективність використання коштів, тобто ефективно виконані роботи якісно, лише після цього будуть здійснюватися оплата. Тобто наш договір не передбачає авансування, не передбачає передплати.
До речі, я от сьогодні зранку ми з колегою на радіо обговорювали, що закладається ж 30 місяців. І я кажу, ну дивись, ну от там припустимо, що півтора місяці потрібні на всяку бюрократичну роботу, документальну, там підготувати це все. І там кажу, якщо почнуться роботи з жовтня, то, в принципі, вони закінчаться десь приблизно квітень-травень 27-го року. Це 2,5 роки якраз. Бачиш, і я практично вгадав, що от з жовтня все почнеться. Цікаво.
Та, і ми вам трохи нагадаємо, що саме будівництво триває з 2017-го. За даними Київського метрополітену, нині побудовано правий перегінний тунель. Його протяжність майже 1250 метрів від майбутньої станції метро Мостицька до Сирця. Крім того, завершено будівництво основних конструкцій перегінного вентиляційного вузла. Усього передбачено будівництво 4 станцій на зеленій гілці, і першими мають стати Мостицька та Варшавська. В КМДА зазначили, що метро на Виноградар є важливим міським проектом, адже для мешканців масиву це буде не тільки швидкісний транспорт, а й цілодобове надійне укриття.